Слава Україні! Ви на каналі kalush trans, з вами Володя. Починаємо нове відео. Таке відчуття, що живу не в Чикаго, а в якомусь Лондоні. Через день дощ, холодно і погода, ну, просто не дає можливості отримати насолоду від якогось літа. Прикол, вчора було трохи тепло, то вчора зміг поїздити трошки мотоциклом. І це вже душу радує. <laughs> Тому, якщо хочете бачити, як я їжджу мотоциклом і якісь такі дрібні подробиці мого життя, то мусите підписатися на Інстаграм. Ну, мусите, не мусите, але якщо хочете, то будь ласка. Ще одне на початку відео, всіх прошу, ви підписались на канал. Не всі підписуються, на жаль. Тому, якщо ви ще не підписались, то, будь ласка, підпишіться, там не важко. Натиснув кнопочку підписатися і дзвіночок. І все. І ви вже підписані, і ми разом. Зараз е, їду на шапу, е, їду до майстрів, е, щоб ремонтувати трейлер. Там тут виникли деякі неполадки з трейлером, то зараз будемо це все усувати. Так, зараз покажу, який прикол є з трейлером. І багато овнерів на це не звертають увагу. Зараз покажу. Оці всі тріщини — це дуже велика проблема. Тому це називається кросмембер, його будемо міняти. І всі, які потріскані, і там ще навіть деякі ще не потріскані, але є підозрілі, то все, все треба буде поміняти, тому що може бути проблема. В минулому відео я показував, скільки коштує заправити мустанга. Сьогодні я заїхав на заправку, правда, не Костко, а трошки дорожча заправка, звичайно, бі пі. Тут бензина по три сімдесят. І повний бак в рамі, супер пустий був бак. Вже на парах доїжджав сюди. сто п'ять доларів. двадцять вісім галонів, сто п'ять доларів. Цієї бензини мені, в принципі, мало би стати на миль чотириста. Але ціну самі бачите. Так що, якщо їздити просто возитися, нічого не перевозити, то на Мустангу набагато дешевше. <laughs> Але рамом комфортніше і безпечніше. <laughs> Так, рекомендації для чоловіків. Дивіться, моя жінка в суботу зібралася гарно, зробила зачіску, плаття, все як має бути. Красота.
В кого який бізнес? Ти зараз на, на шапу, а я на круїз.
На корабель. <laughs> Олька їде зараз на корабель, у них зібрання туристів, тобто переваги туристичного бізнесу таке, що жінка має роботу зайнята. Є можливість для неї кудись поїхати, подивитися на щось, поспілкуватися з такими самими жінками, як вона. Так що, чоловіки, відправляйте жінок в туристичний бізнес, тому що коли жінка зайнята, вона Вам не виносить мозги. <laughs> Це, по-перше, там можеш щось трошки заробити, можна багато заробити, хто як працює. Ну, а по-друге діло, що дійсно для жінок є непогана зміна обстановки і така непогана розрядка. Так, а я сьогодні маю субота, у мене субота завжди біля траків. І сьогодні не виключення. Зараз будемо їхати з дітьми на ярду. Треба буде щось там робити. Сьогодні приїхав на шапу вже забирати свій фретлайнер. Поставили на цей фретлайнер вверху кондиціонер. Поставили реку для флетбеда. Флетбеда поки що немає, але река вже хай стоїть. Вона не буде мішати ні на dry van, ні на що. Повністю тут нормальне місце. Що цікаво, для того, щоб працювала кондиціонер, поставили тут баксу спеціально для акумуляторів, фретлайнерівська тема. Ідеально сюди підходить, там стоять чотири запасних акумулятора, які будуть живити цей кондиціонер і так само вебасто зимою. Плюс в тому, що ця вся система не буде вбивати основні акумулятори, його рідні фретлайнерівські, а буде використовувати це як автономку. Досить зручна і прикольна штука через те, що з цим багато економиться солярки, дуже багато. І воно безшумне, нема шуму і вібрацій від і пі ю-шки. Але мінус, що і пі ю заряджає акумулятори, а ця просто має автономні акумулятори, і коли цих акумуляторів не стане, то вже треба буде заводити основний двигун, щоб заряджати і ці акумулятори, і ті. Так що така система, досить прикольно все. Зараз покажу, як воно виглядає всередині. Правда, тут все не прибрано знову через те, що не було дуже коли. Але так, щоб ви мали поняття, то покажу. Це система кондиціонера і пі ю на цей. Ну і вебастка там стоїть внизу, та вже там нічого нового нема. Ця штука дуже-дуже прикольна. В машині буквально трошки часу, півгодинки, і вже в машині холодно. Єдине, що ну, такий тут стоїть девайс, досить великий. Ну, але знову, що це, я рахую, що це не є проблема. Головне, щоб в машині було комфортно. Приїхав вже на свою ярду, дивіться, як відбувається. Що відбувається, як це все виглядає красиво. Наш flatbed Big Booba.
З серйозним вантажем. Повністю на всю довжину трейлера. Так що flatbed працює. І навіть досить ефективно. Хто тут такий? Волтер. Ти хочеш казати привіт всім? <laughs> Так ми з Волтером проводимо свій час в суботу вечором. Вже всю роботу зробили. Волтер, слава Богу, живий, здоровий. Розслабляється тут коло мене. <laughs> Трохи переживали за нього минулого тижня, але все добре. Дякую всім, хто там писав слова підтримки Волтеру. Більшість тішиться за Волтера, що яйця лишились з ним. Ну, напевно, так йому буде краще. <laughs> Тому Волтер на базі. Волтер, кажи щось. Всі просто любить розслаб... розслаблятися. Оля, люди питали, чого нема твоєї реакції на машину.
Реакції нема того, що це не був якийсь подарунок або сюрприз для мене. Це я сама придумала, що я хочу цю машину і купила. Я вже давно хотіла кабріолет, і пару років тому Володя купив.
Історія покупки.
Але так як він вибрав не для мене, а для себе, то вийшло, що був який мотор п'ять
Я, ні, я купив Camaro ес ес шість і два на стику, на механічній коробці.
на механічній.
<laughs>
Але ти навіть цього не знав, що вона на механічній.
Так, я, я купив.
Для тебе головне був великий мотор. І цього разу я вирішила, що я сама собі буду вибирати машину.
Так.
І все, я купила те, що хотіла.
Через то в нас е, така комбінація. Мустанг, кабріолет, екобуст.
Ну, у мене не було то, що я зразу хотіла мустанг. Я хотіла Камаро, але коли ми подивились ціни, то мустанг був дешевший. І так як це моя друга машина, а не основна, то ну, не було сенсу витрачати багато грошей. Того так. Е, ще, що можна сказати, я поїздила на вихідних по хайвеях, ну, трошки на далекій відстані, і ця машина не для цього.
І
Дуже тверда, Некомфортна, е- шумоізоляції нема. Коротше, як друга машина класно використовувати як кабріолет, просто покататися для фану, а як основна це не варто купляти.
А як на рахунок вау-ефекту? Подобається там подружкам, не знаю, комусь там хлопцям взагалі, людям. Подобається машина твоя?
Кому?
Хлопцям.
Хлопцям?
<laughs> Хлопців не бачила?
Я не знаю. Хлопців не питала. Подружкам подобається. Ну, кабріолет завжди класно виглядає. Якби,
Які ці враження від того, як ти поміняла вигляд цієї машини? Бо ми тут трошки міняли вигляд.
ну, мені подобається. Я собі придумала такий дизайн, щоб не було якесь дуже там багато наклейок кольорового. І зробила такий, як я хотіла. Мені він зараз подобається, такий стильний.
Та він став е, е, в міру агресивний і такий, що ну, цікавий.
Мені якраз такі подобаються.
Цікавий, та він став набагато цікавіший.
Деякі дівчата люблять якісь там діаманти, шуби, я люблю машини, так що в мене така машина.
Оля купила собі такий непоганий діамант. <laughs> То що ти рекомендуєш іншим дівчатам? Купляти щось таке чи ні?
Ну, якщо їм подобаються машини, кабріолети, то, то чого ні?
А хлопцям?
Я... Ага, хлопцям?
Хлопцям що скажеш?
Ну, я не знаю, хлопці, напевно, схочуть більший мотор, бо тут мотор який.
Я такого, як хлопець, скажу, що цього мотора вистачає. Ну, для того, щоб влаштовувати якісь перегони, може ні. Але так, щоб просто поганяти для фану стає. Досить,
Ну, вона відчувається як спортивна машина, там і звук такий, ну, вона...
та, вона і гудить гарно, і розганяється, в принципі, непогано, так що можна і для хлопців. Тут зараз ще вставимо відео, як відбувалася історія з наклейками. Ми його гнали до одного українця, Саша Ткач. І зараз тут вставимо ще кусочки цього всього відео. То що ти куди зараз їдеш?
Магазин і на пошту.
Це Олька собі тепер ганяє. Хоче їде Мерседесом, а хоче їде Мустангом по своїх справах. Приїхали Мустангом до Саші. Вже об'єм роботи оприділили, так що лишаємо машину сьогодні тут. І через пару днів забираємо вже веселішу машинку. Що у нас сьогодні неділя, приїхали до Саша Ткач, найкращий чоловік, який може обклеїти вашу машину. І забираємо нарешті нашого супергарного мустанга. Машина помінялась повністю. Оля задоволена, задоволена Оля? Та вона, дивіться, яка. Вона рідко буває така щаслива. <laughs> Ну, дійсно, машина вийшла просто неймовірно красива. Е, нічого такого особливого не зробили, ніяких цих crazy наклейок нема, але такі маленькі тут мат і це жовтий края, ну капець класно. Зараз ще вийдемо на сонце, ще там покажемо краще, але Саша молодець. Дякуємо, Саша. Якщо щось, приїжджайте до Саші, Саша зробить все, що треба.
Дуже дякую. Дуже дякую. Всім добра. Підписуйтесь, коментарі пишіть.
Та й до Сашки теж підпишеться. На цьому це відео закінчую. Всім дякую за увагу. Дякую, що мене дивитесь, що підписуєтесь. Всім дякую. Дякую за вашу підтримку. Дякую, що допомагаєте Максиму. Дуже багато людей перевело цього тижня гроші для Максима. Верніше, людей небагато, один, один хлопець, але сума була нормальна. Тому дякую. І хто ще не підключився, хто ще не попробував, не зміг допомогти, був зайнятий або ще щось, то, будь ласка, цього тижня зробіть якийсь donation. Можете кидати на мій емейл kalushtrans at yahoo крапка com, а можете просто на, за посиланням переводити гроші. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.